Мої вітання, поїхали. Так, дивіться, перший блок питань. Чи може Україна зробити мільйон безпілотників? Чи посилиться мобілізація, мобілізація жінок, допомога родинам, які залишилися без житла? Це все є у мене в минулих відео. Вчора, позавчора, дивіться, заходьте і слухайте. Що буде з містом Ясинувата Донецької області, що знаходиться зараз в окупації? Те, що буде з кожним містом, яке окуповано, воно буде деокуповано нашими ЗСУ. Це просто питання часу. Ясинувата. Доля цього міста. Місто буде побите, але місто буде наше. Ще раз, то питання часу. Далі. Яка ситуація в Херсоні на найближчий час? Херсонський напрямок. Для нас яка ситуація на найближчий час? Херсонський напрямок. Херсонський напрямок – це повідомлення для всіх наших хлопців, а я точно знаю, що вони мене дивляться. І я хочу сказати, що бережіться отруєної води. Херсонський напрямок. Що б це не значило, бережіться отруєної води. Вода буде нести смертельну небезпеку. І це схоже на пастки. Це схоже на пастки. Наші хлопці, Херсонський напрямок, нічого з чужих рук не брати, ні їсти, ні пити. Все, що я хочу сказати про Херсонський напрямок. Далі. Яка доля Нікополю Дніпропетровської області? Яка доля Нікополю Дніпропетровської області? Так, бідолашний Нікополь ще буде страждати, але надалі все менше і менше страждань. Надалі їх все менше і менше. Наші хлопці зроблять так, що до Нікополя ті гандурасьйони не дістануть.
Що очікувати Запоріжжю найближчі тижні? Запорізький напрямок найближчі тижні з нашого боку. Запорізький напрямок найближчі тижні. Чекаємо капітуляцію Оркостану з Запорізького напрямку, але тут рано радуватися, бо це схоже на якусь підставу. Знову ж таки, інформація для людей, які зможуть нею правильно скористуватися. Так, далі. Чи буде Євросоюз розширювати інвестиції в оборонну промисловість наступного року, щоб більше допомогти Україні? Чи буде так, як сказано? І так, і ні. І ми дивилися також ці питання щодо допомоги нам з Євросоюзу і з інших країн. І що нам відомо з цього приводу на сьогодні? Те, що у нас трошки поміняються карти на столі в плані наших союзників. Хтось буде менше допомагати, хтось піде, а хтось з'явиться на арені новий і буде дуже класним нам аж до нашої перемоги союзником. Нехай так і буде. В чому слабкість фашистської армії? Це гарне запитання. Значить, чому? Поповнення 100 гривень переказ. Дякуємо вам. Це люди кидають донати. Дякую дуже. Скоро вже буде великий звіт у нас по донатам. Так, далі. В чому слабкість сосійської армії? Хтось колись казав, що Сосію можна здолати тільки власними силами. Це буде і їхніми ж руками. Мені такий план подобається. І найбільше слабке місце того Оркостану знаходиться у серці того Оркостану, в тому гнилому серці, де лежить дядюшка Ленін. Що це значить? А ми з вами подивимось, що це значить і що там на болотах буде в самому центрі відбуватися вже найближчі місяці. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб не наврочити.
Так, чи почуємо ми новини про якесь гучне викриття чи зраду можновладців цієї зими? Ну, ми ж з вами в Україні живемо. Почуємо, звісно, а що ж робити? Вони ж не зникли нікуди. Чи буде подорожчання пального, казали вже про це. Чи планує Україна відмовитися від наступів, натомість окопатися та нарощувати військові постачання, як це радять Штати? Чи плануємо ми не наступати, а будувати забори, умовно кажучи? Ні, так не буде. Гарно дякуємо за пораду, але ні. Так, чи виконає Україна умови МВФ на наступний рік, щоб отримати всі заплановані фінансові транші? Чи виконаємо ми умови? 100% ні, процентів на 70 так. Більше нічого сказати не можу, бо не рублю, ну, не рублю в тому питанні абсолютно. Так, чи буде переглянута аграрна реформа 2019 року щодо збільшення ліміту продажі землі з огляду на те, що вона не є дієвою в умовах війни? Чи буде переглянута аграрна реформа 2019 року? 2019? Чи буде вона переглянута? Значить так, давайте так. Весною це питання буде дуже гостро стояти, що стосується землі, що стосується наших аграріїв і що стосується земельних реформ. Це буде навесні. Половина законів буде прийнята для людей, і тут же половина законів буде прийнята проти людей. Ну, нічого нового, як ви бачите, ми з вами не побачили. Так що будемо вже навесні з вами розбиратися з землею і з реформами. В якій із сфер життя чекати позитивних змін цієї зими? Ну, українцям мається на увазі, звісно. В яких сферах життя чекати позитивних змін цієї зими? Таке дуже оптимістичне питання.
Яких позитивних змін чекати цієї весни українцям, які залишаються під обстрілами, які нікуди не поїхали і які донатять, підтримують армію і підтримують економіку нашої держави? Карти кажуть так, це дослівно, аби не йобнутися головою. І то слава Богу. Чого і вам бажаю. Дякую.